Советую лучше отойти.
Селище Сопино вже третій день поспіль здригається від вибухів. Терористи обстрілюють позиції українських військових у сусідньому Широкиному та Бердянському, які менш ніж за кілометр звідси.
Ведется огонь, вероятно, из населенного пункта Саханка, где сосредоточена артиллерия противника. Но это уже ближе к Бердянскому населенному пункту ведутся. То есть их корректировщики не очень профессиональны в этом плане.
Попри те, що бойовики упродовж трьох останніх діб значно збільшили інтенсивність вогню, життя у Сопіному триває у звичному режимі, як для прифронтового селища. Більшість мешканців виїхали ще кілька місяців тому, а ті, хто залишилися, звикли до гуркоту артилерії та майже не реагують на постійні обстріли.
Я ложусь и считаю. Считаю раз выстрел, два выстрел, три, а потом сам по себе отключаюсь. Уже не слышу.
За кілька годин перебування журналістів у Сопіному терористи збільшують територію обстрілів, констатують військові. Під вогонь потрапляють не лише Широкине, Бердянське та Сопіне, а й Лебединське.
Как видим, сейчас достается населенному пункту и нашим позициям, которые находятся там. Работает артиллерия калибром 152 миллиметра.
Почувши нові вибухи, Микола та Валентина мерщій біжать рятувати корів, що прив'язані на пасовиську. Саме туди нині цілять терористи.
Коровы там, мои коровы. И как раз попадут под раздачу, вот в чем дело.
У Сопіному залишилися усього зо три десятки жителів. Кожен виживає як може. Навіть під обстрілами селяни не припиняють своїх звичних справ. Їхня худоба – це їхнє єдине джерело прибутку. Місцеві розповідають, у сусідніх Широкиному та Бердянському багато покинутої худоби. Корови, кози та навіть свині розбрелися по околицях. Люди неохоче беруть покинутих тварин. Кажуть, і своїх годувати нічим.
Сено косить негде, там заминировано, там все.
Мы их, конечно, будем сбывать.
Не.
Більш як місяць у Сопіному немає газу. Ворожими снарядами перебитий газогін. А після обстрілу у селищі зникла електрика. Міна пошкодила електромережу.
Вообще никуда, не в укрытие никакое не бежите?
Нет у нас вообще никакой.
А как же ж так? Вот обстрел такой.
Ну, вот так и живем. Убьют, мать и так.
Обстріл не припиняється кілька годин поспіль. Не дочекавшись тиші, військові радять журналістам покинути селище. Тетяна Ігнатченко, Євген Гончаренко, Донецька область, 5 канал.